Як секститися? Що це таке? Як навчитися і що робити, якщо я соромлюся? Давайте поговоримо про міфи в цій темі, про ті обмеження і навіть про правила безпеки, щоб це увійшло в наше життя, якщо нам всього хочеться. Привіт, друзі! Ви на каналі «Це між нами». Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня, сексологиня. І сьогодні ми говоримо про секстинг. Секстинг – це підвид віртуального сексу. Це взаємодія двох людей через переписку з використанням фото, відеоматеріалів, можливо, голосових повідомлень і так далі. Мета секстингу, як і звичайного сексу, отримати задоволення. Зараз секстинг набуває ще більшої важливості, тому що через повномасштабне вторгнення багато пар залишилися на відстані, і вони хочуть підтримувати ту пристрасть у стосунках, яка була. Тож, як ви вже зрозуміли, секстингом ми можемо займатися, будучи вже в стосунках. А іноді нам хочеться секститися з людьми, яких ми ніколи не бачили у житті. Чи безпечно це? А якщо ні, то як себе убезпечити? Дійсно, певної небезпеки секстингу може надавати оця зона нюдсів. Коли ми відправляємо хтивки, напівоголені фото та відео, виходить іншій людині. А ви знаєте, все, що потрапляє в інтернет, залишається в інтернеті. Тож важливе правило безпеки – відправляйте нюдси такі, де не можна ідентифікувати вашу особистість. Відправляйте нюдси, за які вам не буде соромно, тому що все ж таки можуть бути ризики зливів. Якщо це трапилося, пам'ятайте, що людина порушила правило приватності переписок. Але так чи інакше, це може бути образливо. Тому моє побажання – виходити на рівень нюдсів з людиною, яку ви хоча б трохи знаєте. Плюс просіть взаємні нюдси. За статистикою, людина, яка відправляла свої фотографії, також менш ймовірно захоче шантажувати вас вашими нюдсами чи розповсюджувати їх. Якщо ви дуже хвилюєтеся, але секстингу вам все ж таки хочеться, спробуйте видаляти чат після нюдсів або видаляти ту частину переписки, де вам особливо хвилююче.
Знову неочікуваний врив в це відео. Так, я Віка, співзасновниця каналу «Це між нами», і я нагадую вам, що у нас є власний офігенний секс-шоп. Переходьте до нас в Інстаграм та в Телеграм та купуйте найкращі і найтехнологічніші девайси, з якими от точно всі можна сказати: єй, я крутий, крута, бо я купую ці секс-іграшки і мені не соромно. Посилання в описі.
Але ж давайте поговоримо про плюси. Що важливе можна прожити. Дивіться, у нас є 5 органів відчуття. Це зір, це слух, Це голос, це нюх і дотик. І, звичайно ж, якщо ми секстимося, скоріш за все, ми не маємо можливості доторкатися до партнера, але ми можемо його чути, ми можемо уявляти все, що він нам пише, ми можемо дивитися на цю красиву картинку, яку він нам відправляє. Тож, якщо ви довіряєте вашому партнерові, якщо ви з партнером чи партнеркою на відстані, обов'язково спробуйте секстинг. Як почати, якщо соромлюся? Що писати, якщо мені дивно якісь от деталі сексу взагалі називати? Дивіться, починаємо ми завжди з чогось маленького. Розмістіть в переписці ваше бажання. Проговоріть, що ви хочете партнера. Можна це почати з ще м'якшої форми. Я сумую за тобою. Я хочу, щоб ти була поряд. Я уявляю, як би ми разом проводили час. І далі конкретизуйте, про який час іде мова. Їсти пельмені, спати разом, ходити на прогулянку чи зайнятися сексом. Як би круто було зайнятися сексом. Я так хочу відчувати твоє тіло. Звичайно, якщо ви вже привчитеся, якщо секстинг стане частиною вашої переписки, якщо взагалі говорити про ваше сексуальне бажання стане нормально, потім ви зможете більше, чіткіше та детальніше описувати, чого вам хочеться. Поділіться з партнером тим, чого хоче ваше тіло і як би ви подарували задоволення тілові вашого партнера. Наступним етапом, звичайно, стане відправка фотографій. Вони не одразу можуть стати оголеними. Ви можете відправляти хтивки просто за настроєм збудливі, але, наприклад, не оголені. Ви можете відправляти свої іграшки, якими ви будете гратися після цього секстингу. Ви тут можете проявити свою уяву та фантазію іноді сміливіше, ніж коли ви поряд, тому що партнер споглядає за вами, але прямо рукою не може доторкнутися. І це певна зона, певна така безпечна відстань між вами. Якщо раніше в реальному сексі були певні хвилювання, певна, можливо, вразливість, то через секстинг можна спробувати щось нове. І в мене є реальний кейс клієнтки, коли після повернення в Україну до свого чоловіка вона ті іграшки, які раніше соромилася приносити в секс, вона їх напоказувала під час секстингу, нафоткала їх просто на ліжку, потім в собі, і вже <laughs> набагато краще і сміливіше привнесла їх в реальний секс. Тож секстинг так чи інакше може винести наші стосунки, нашу комунікацію, нашу переписку на новий рівень, а ще покращити наш реальний секс, тому що так чи інакше Ми вчимося називати словами те, чого хочеться. І, можливо, це буде той досвід закріплення за оціми всіми термінами назв, за оціми всіма процесами якихось словесних пояснень. І нам буде легше пояснювати те, чого нам хочеться. Взагалі, секстинг – це така от історія про внутрішній дозвіл. Я дозволяю собі залишити ось такі сліди після себе. Я дозволяю партнерові потім перечитувати те, що я написала. Я дозволяю потім собі повернутися і перечитувати, наприклад, якщо я цю переписку не видаляю. Тому, якщо вам вже вистачило сміливості, це дуже круто, і круто, якщо ви поділитесь в коментарях, що вам допомогло почати секститися. А якщо вам здається, що це поки що не для вас, напишіть також в коментарях, чому, що зупиняє вас зараз. Можливо, немає партнера, чи вам здається, що ви в цьому якийсь, можливо, там, непідходящий. Буде дуже цікаво всім почитати, тому залишайте обов'язково коментарі. А взагалі на цьому каналі ми завжди говоримо на важливі теми про стосунки, секс та задоволення. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтеся, залишайте ваші коментарі, ставте дзвіночок, а ще ви навіть можете стати нашим спонсором чи спонсоркою. Переходьте за посиланням в описі і давайте секс-освіта стане ще важливішою і ще популярнішою в нашій країні.